Ви колись бачили, як вмирають метелики? Вони сідають у непримітному місці і неквапливо складають та розправляють крила, подібно до людини, що дихає на повні груди, глибоко наповнюючи легені повітрям. І так само спокійно видихаючи, і кожен наступний рух ніби відбиває биття серця все повільніше і повільніше, до повної зупинки. Я спостерігав це біля підніжжя Чатирдагу, на галявині біля гаю Секвой, одному з найулюбленіших місць у Криму. Думки про ліси та гори супроводжують мене з перших днів ув'язнення, як бажання опинитись в іншому, безпечному, затишному місці. Куди б не відвіз мене російський автозак, моя душа літає над красою Криму і залишиться там назавжди. Не було жодних сподівань, що апеляційний суд змінить вирок. Найближчим часом етап і подорож у невідомому напрямку чужою холодною країною, але я знаю, що куди б мене не привезли, крізь будуть наші люди. І я не буду самотнім. На жаль, реальність така, що у тюрмах по всій Росії перебувають понад двісті громадян України, засуджених злочинною російською владою на божевільні терміни за сфабрикованими справами по політичним, релігійним та етнічним ознакам. Кожен з них має непохитну позицію, яку відстоював, будучи на волі, і яка залишається незмінною навіть у цих стінах, попри постійний тиск з боку силовиків. Я не маю права говорити за всіх, тому висловлю виключно свою позицію. Але я знаю, що зі мною солідарні багато хто. Я вважав би за краще знаходитись під падаючими ракетами, ніж там, звідки вони вилітають. Всі з-поміж політичних в'язнів, з ким довелось поспілкуватись, готові на багато і хочуть бути корисними зараз. Але обставини дуже обмежують можливості, зводячи їх по суті до однієї – писати листи. тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Богдан Зіза.